Шукай, шукай дерево страстей, повісили там убивцю трьох людей, що очі бачили, з душі не проженеш. Чекай мене під деревом страстей. Шукай, шукай дерево страстей, щосили кричи, люба, де ти є, що очі бачили, з душі не проженеш. Чекай мене під деревом страстей. Шукай, шукай дерево страстей, тікай, не барись від темних людей, що очі бачили, з душі не проженеш. Чекай мене під деревом страстей. Шукай, шукай дерево страстей,
повісили там убивцю трьох людей, що очі бачили, з душі не проженеш. Чекай мене під деревом страстей, шукай, шукай дерево страстей, щосили кричи, люба, де ти є, що очі бачили, з душі не проженеш. Чекай мене під деревом страстей.